Цікаві казки. Чарівний горішок. У лісі прокидається світанок, сонячні промені пробиваються крізь листя.
Ох, який гарний сьогодні сонячний день. Мабуть, мене сьогодні будуть чекати дуже-дуже цікаві пригоди. Ой, а що це я таке знайшла? Я раніше такого не бачила. Воно так яскраво світиться. Дуже, дуже цікаво мені, що це таке.
Перед мишкою Анною горішок виблискує, немов коштовність. Воно виглядає дуже-дуже незвично. Такого раніше мишка не бачила.
Ух, яке воно красиве, як воно гарно світиться. Я такого ще не бачила. Оце мені повезло сьогодні.
Мишеня Анна з великим захопленням розказує хитрій лисиці Марії про свою сьогоднішню незвичайну знахідку. Очі лисички блищать хитрістю. Марія захотіла теж мати такий собі чарівний горішок.
Марія, ти щось задумала? Скажи мені чесно. Ти хочеш відібрати мій незвичний горішок?
Не знаю. Я ще таких горішків у нашому лісі не бачила. Цікаво, який він на смак. Цікаво, якщо його з'їсти, цей незвичний горішок, і загадати бажання, то воно здійсниться чи ні?
Анна хвилюється, що лисичка може відібрати в неї її горішок. Потрібно його десь сховати.
Але де його заховати? А може його з'їсти? А може все-таки його віддати лисичці? Горішок один, а нас двоє.
І тут Анна згадала, що у лісі біля старого дуба живе мудра сова Оля.
Запитаю у неї поради, що робити з горішком.
На гілці старого дуба сидить мудра сова Оля. Вона у лісі найстарша і знає усе про все на світі.
Мудра сова Оля, я сьогодні, гуляючи лісом, знайшла незвичний горішок. Підкажи мені, будь ласка, що з ним робити?
Сова каже, що це чарівний горішок, який вміє виконувати бажання. Його потрібно обов'язково посадити, щоб плоди дісталися усім звірям в лісі.
Гарна ідея. Я горішок посаджу, а коли виросте дерево, то на ньому буде дуже багато-багато горішків, і їх вистачить на усіх моїх друзів.
Дуже гарну пораду дала мені мудра сова. Добре, що я завітала до неї в гості. Якщо б не вона, я б цей горішок, мабуть, точно з'їла.
Тепер потрібно знайти місце, куди можна було посадити цей чарівний горішок, роздумувало мишеня Анна.
Посаджу ось тут, на галявині, де світить сонце та капає дощик. Мені потрібно, щоб чим швидше розпочався дощик. Так хочеться, щоб горішок проріс, і я побачила його перші листочки.
Раптово з-за дерев з'являється вовчик Сергійко. Вовчик подумав, а що тут посеред лісу в такий час може робити маленьке мишеня, та ще й сама, без друзів.
Прогулюючи лісом, я знайшла чарівний горішок. Мудра сова порадила мені його посадити. Я його посадила, але не знаю, що буде далі.
Вовк задумливо чухає підборіддя, згадуючи, що йому хтось давним-давно казав, що рослинам потрібен догляд. Маленьке мишеня Анно, я згадав, колись, коли я був ще маленьким, мені мудра сова казала, рослинкам, щоб вирости, потрібна вода, тому поливай горішок щодня.
Гаразд, вовчику, братику, я буду про нього піклуватися, приходити щодня і дивитися, як він росте. Дякую тобі за чудову пораду. Чекаю, не дочекаюся, коли ж цей чарівний горішок проросте. Уявляю собі, що на ньому вже росте багато-багато горішків.
Розпочався дощик, який намочив горішок.
Завдяки дощику на місці, де я посадила горішок, вже проросли перші листочки мого чарівного горішка. Оце диво! Я дуже рада. Тепер мені цікаво, скільки часу потрібно чекати, щоб цей маленький паросток виріс до великого дерева. Марія, подивись, горішок, який я посадила декілька днів тому назад, вже проріс. Як гадаєш, йому ще довго рости?
Не знаю, як він довго росте, але я б цей горіх уже з'їла.
Не потрібно його зараз з'їсти. Потрібно дочекатися, коли він виросте великим. І на ньому тоді появиться багато горішків.
Але це так довго потрібно чекати.
Мудра сова Оля казала, що це не простий горішок, а чарівний. Думаю, що він виросте набагато швидше, чим ми усі очікуємо.
І тут знову на зелені листочки чарівного горішка покапав дощик.
Мокрі листочки виблискували грайливо на сонці.
Подивіться, подивіться, паросток чарівного горішка почав рости дуже швидко. Цьому йому допомогли капельки води від дощика.
Усі з захопленням спостерігали за тим, як швидко росте молоде деревце чарівного горішка. Усі були дуже приємно вражені. І ось розпочинається магія. Маленький паросток за мить перетворюється в великий чарівний горіх, на якому росте багато чарівних горішків.
Друзі, я зрозуміла, що справжня магія – це терпіння та наполегливість, яка перетворюється у плоди дружби та щедрості.
Сподобалася казка? Підпишися, будь ласка.